С Б У затримала російського шпигуна та його інформатора. Вони готували прорив ворожих Д Р Г на Сумщину. Цікаво, що один з них – громадянин Р Ф, який проживає в Україні та нещодавно отримав завдання шпигувати за силами оборони. За матеріалами справи зловмисник готував прорив російських диверсійно-розвідувальних груп на територію Сумщини.
Відповідно до ворожого задуму, рашисти сподівалися проникнути до північно-східного регіону України з боку Брянської області Р Ф. Щоб спланувати маршрут руху ворожих Д Р Г в обхід позицій сил оборони, росіянин мав виявити локації українських військ на прикордонні Шосткинського району.
Для виконання цього завдання пособник загарбників залучив свого спільника, шістдесятирічного місцевого безробітного, який очікував на захоплення регіону. Вони під виглядом поїздок на риболовлю об'їжджали прикордонну місцевість та приховано фотографували військові об'єкти.
Служба безпеки задокументувала злочини фігурантів і затримала їх на блокпосту, який вони намагалися перетнути після проведення дорозвідки біля пункту базування сил оборони. На місці події у затриманих вилучено мобільні телефони, які вони використовували для збору розвідданих та комунікації з Еф Ес Бе.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до дванадцяти років тюрми.